Сьогодні двадцять шосте липня. Качаємо соняшник. Дякувати Богу і нашим бджілкам, що є взяток із соняшника. Трошки принесли нам меду. Вісовий вулик приніс сорок чотири кілограми, але ще соняшник один цвіте. Будемо мати надію, що буде ще медок. Почали ми тільки сьогодні перший день відкачувати. Гарні рамки, не треба й бджіл трусити. Отак ми.
Да, аж любо глянуть.
Да, цей рік складний був. Чекали цього меду як ніколи. Стоїмо ми цього року біля людей, не в полі, але на хуторі, де не живе багато людей, нікому не заважаємо. Ось так качаємо ми мед. Тут у нас з прицепу, йдемо на прицеп і прямо в палатку. В палатці у нас восьмирамочна медогоночка, автомат від А В В сто, стіл для розпечатки. І так качаємо. Відкачуємо всю пасіку удвох. Так, ось так ми качаємо мед. Переїжджаємо від одного прицепа до іншого прицепу, на якому стоїть палатка. Дуже зручно, не потрібно бігати з рамками, а відразу з прицепа в палатку. Та, привіт!
Третій день. Стомлені, заморені, але ще трішки. Ще трішки. Палатку навіть не закриваємо. Бджіл в палатці немає. Значить, є ще взяток. Ось так. Поки що качать гарно. Соняшник ще цвіте трохи. Бджола не агресивна. А це вощинка.
Вощиною ми користуємося Вінницькою, Хоньківці, ФОП Печак. Комусь подобається, комусь не подобається, в когось вона пливе. А в нас вже майже десять років і ще ні разу не підвела. Рамка рівна, гарно відтягнута, замедили, ще й зачервила, де встигла.